Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Харлов, і ми вже підготували актуальні новини станом на дванадцяту годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Нагадаємо, що у місті сьогодні завершується опалювальний сезон. Протягом дня подачу тепла до осель дніпрян буде припинена. Бригади ка пе «Дніпроводоканал» зранку працюють над ліквідацією пошкоджень на мережах водопостачання на кількох вулицях. Через це відсутня вода в оселях за адресами, що на ваших екранах. Постачання відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сорок п'ять звернень. Вони стосувались комунальних негараздів, аварійних дерев, транспорту. Всі заявки на особливому контролі. Громадська рада продовжує збирати повідомлення від городян. Це допомагає всім службам мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим якнайшвидше вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло п'ятнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, тридцять про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито двадцять дев'ять злочинів, серед яких умисне вбивство, крадіжки та хуліганство. Вночі російська армія знову вдарила по Нікопольському району. Жертв немає, наслідки атаки уточнюються. До чотирьох зросла кількість жертв у Ржищеві, що на Київщині. З п'ятого поверху дістали тіло чоловіка. Нагадаю, вночі містечко було атаковане дронами. Семеро людей дістали поранення, серед них одинадцятирічна дитина. Частково зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох гуртожитків та навчальний корпус ліцею. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. Пошуково-рятувальна операція триває, під завалами можуть перебувати люди. Україна отримала польовий шпиталь, подарований Естонією, Норвегією та Нідерландами. Про це повідомили на сайті Естонського центру оборонних інвестицій. Госпіталь складається з восьми спеціалізованих медичних контейнерів, включно з хірургічним, реанімаційним, інтенсивною терапією, лікувальним і проміжним модулями, медичним складом, стерилізаційним і ресурсним модулями. Додатково до звичайних частин лікарняного комплексу Україні передали контейнери для зберігання, намети житлових модулів і санітарний модуль із душовими, туалетами та пральними машинами, Сушарками. Крім того, для перевезення поранених надали десять автівок підвищеної прохідності. Пакет допомоги також охоплює витратні матеріали для польового лазарету і навчання української бригади. На розгортання шпиталю потрібно приблизно година. У нормальних умовах у польовій лікарні працює приблизно п'ятнадцять осіб. І в період тренувань вона обслуговувала близько шістдесяти людей на день. Нашому роду нема переводу. Українські захисники та захисниці зможуть безкоштовно зберігати репродуктивні клітини у кріобанках. Це дозволить військовим стати біологічними батьками, якщо вони втратять репродуктивні функції через травму або поранення. Відповідний законопроєкт депутати ухвалили у першому читанні. Це ж пропонують і для поліцейських, оскільки вони також залучаються до захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. Безкоштовною ця процедура може бути на період дії воєнного стану. Собівартість забору таких клітин становить приблизно п'ятсот гривень для чоловіків та майже півтори тисячі для жінок. Необхідні медичні обстеження перед забором клітин можна проводити під час проходження лікарської комісії. Без паніки. У Дніпрі лунатимуть вибухи. Сьогодні на території Рибальського кар'єру заплановане розпущення гірської маси. Вибухові роботи проводитимуть до чотирнадцятої години. У Дніпрі провели масштабну спецоперацію з залученням іноземних правоохоронців. Стало відомо, що група осіб організувала шахрайський кол-центр, який ошукав громадян держав Європейського Союзу. Співпраця двох країн дозволила швидко затримати та притягнути до відповідальності причетних. Наразі все ще тривають слідчі дії, але процес позбавлення Дніпра репутації офісної столиці може нарешті незабаром дійти фіналу.
У Дніпрі за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури затримали організаторів кол-центрів. Впродовж дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років шахраї масово видурювали у людей гроші. Підозрювані забезпечили угруповання комп'ютерною технікою, програмним забезпеченням та клієнтською базою.
В подальшому працівники таких кол-центрів, представляючись співробітниками правоохоронних органів, а також іноземних банківських установ, вводили потерпілих в оману та дізнавались конфіденційні дані банківських рахунків. В подальшому шахраї виводили грошові кошти потерпілих на підконтрольні їм рахунки. Більшість потерпілих є громадянами Латвійської Республіки.
Правоохоронці провели тридцять санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів та у приміщеннях кол-центрів. Роботу з викриття шахрайської схеми провели спільно українські та латвійські правоохоронці.
Нам було вкрай важливим не просто направити латвійським колегам запит про міжнародну допомогу щодо визнання таких осіб потерпілими та отримання від них свідчень, а й забезпечити проведення процесуальних дій швидко, майже одночасно на території обох країн – України та Латвії. З цією метою обласна прокуратура ініціювала створення спільної слідчої групи.
Така спільна слідча комісія дала змогу обмінюватися досвідом та швидко викрити фігурантів злочинів. Це вже не перший випадок співпраці України з іноземними правоохоронцями і не перше спільне успішне розслідування.
Ми співпрацюємо на різних рівнях, і створення спільної слідчої групи – це не перший випадок у нашій діяльності. Але у, саме у цьому кримінальному провадженні це яскравий приклад швидкого, швидкої оперативної співпраці, як насправді міжнародне співробітництво може допомогти у е, кримінальному провадженні саме на національному рівні.
Слідчі дії тривають, встановлюється причетність працівників поліції, які кришували діяльність кол-центрів. Також перевіряється інформація щодо потерпілих громадян Польщі, Чехії, Литви та Словаччини.
Стабільна зарплата і соціальний пакет. Дніпро готовий працевлаштувати і переселенців з Лисичанська. Роботодавці зустрілися із потенційними працівниками. Які підприємства прямо зараз готові прийняти на роботу і скільки платитимуть? Про це дивіться далі.
Роботу важко знайти, тому, тому що критерії у кожного підприємства різні. У когось вікові обмеження, у когось за освітою, у когось там за, ну, заробітна плата, графіки.
Переселенка з Луганщини каже, працедавці найчастіше відмовляють через вік або відсутність вищої освіти. На зустрічі з підприємцями і ейчарами йде з новими сподіваннями. В одному місці можна отримати дані про вакансію і зарплату.
Открыта вакансия инспектора с паркування. Основные требования – это высшее образование э, степени ниже бакалавра, э, громадянство Украины, зарплата, приравненная ко всем зарплатам госслужбы, ну, насколько от одиннадцати тысяч.
Отримати пропозиції від роботодавців там, де не буде обману, там, де не буде якогось нелегального і протизаконного бізнесу, це дуже важливо.
Відкриті вакансії у Дніпрі: вчитель фізики або іноземної мови, касир і продавець у супермаркеті, слюсар, авторемонтник, водій, будівельник.
За весь час спостереження найбільша кількість офіційно працевлаштованих осіб. У нас сягає кількість офіційно працевлаштованих близько півмільйона людей. До війни в нас було триста шістдесят — триста сімдесят тисяч. Це дає надходження до місцевого бюджету.
А ще у місті створили телеграм-канал Work Дніпро U A для ефективного пошуку роботи і розміщення вакансій. Ресурс безкоштовний.
сімнадцять годин без сну і відпочинку. Дніпряна, дніпрянка Олена Камінська разом з донькою приїхали в перші години на місце влучання ворожої ракети на житловому масиві «Перемога». Вони одразу стали до роботи і почали допомагати надзвичайникам. Там було чимало травмованих, тож жінки надавали першу медичну допомогу.
Пані Олена – волонтерка. Вона приїхала на місце трагедії, не вагаючись, разом з донькою Катериною, адже вони розуміли, тут вони можуть бути корисні.
Поїхала додому, подзвонила малій, подзвонила доньці, щоб вона збирала всю медицину, що є вдома, в рюкзак. Ну, там бинти, турнікети, бандажі, таке все, все, що могла, зібрала. Ми ще вийшли, купили там, здається, ліхтарики, рукавиці робочі і поїхали сюди. Поки ми тут чергували, ти нормально тримаєшся, в принципі. Тобто перші там сімнадцять годин я тут провела, нормально все. Тримаюся, тим більше біля нас психологи були, Д С Н С. Але коли виходиш звідси там на кільце, там накриває вже зовсім тут. Саме страшні були це хвилини тиші, особливо під ранок, тобто ще вперше, коли їх влаштовувало там кожні півгодини. Перше було когось чутно, там під ранок було ці хвилини тиші, там така тиша була, що просто там, ну, сотні людей, техніки, все, але тиша була абсолютна. І під ранок, коли ти нікого не чуєш, це важко дуже було. То мала виходила, розмовляла з психологами, бо бачила, що її вже криє зовсім. Саме в ту ніч більше за все мене, мабуть, вразило те, що я абсолютними героями до цього вважала військових. Ну, для мене це завжди, як то, знаєте, релігія, вірі в З С У, то в той день і Д С Н С. Це, це просто мене вразило. Вони перша, перша зміна, вони працювали з самого початку, їх поміняли наступного дня і не рано вранці. Це реально герої.
Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі, на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о тринадцятій. Ми обов'язково переможемо. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!